Фактів ictv та Вікон СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Росія відновила атаки на Україну ударними безпілотниками. У Києві та на околицях на світанку працювала ППО, повідомляє місцева влада. Полювання на ворожі шахеди відночі триває в низці регіонів. Росіяни запустили ударні БПЛА. Щойно закінчилось так зване триденне перемир'я Путіна. Моніторингові канали повідомили, що пуски з південного, східного та північного напрямків почалися ледь не одразу після півночі. Зараз ударні БПЛА тримають західний курс з Київщини на Житомирщину, проте небезпека все ще зберігається на сході і півночі. Тому якщо у вашій області оголошено повітряну тривогу, подбайте про власну безпеку. На зустрічі коаліції рішучих уперше разом до Києва приїхали президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Після зустрічі Володимир Зеленський, четвірка лідерів, які прибули до Києва, мали телефонну розмову з американським президентом Дональдом Трампом.
Country gets strong not only armies, but also the ability defense in every day and to keep investing in Ukraine.
Спільно закликали Росію до 30-денного припинення вогню, яке має початися від завтра.
This is how we develop our joint energy systems, transport.
Ми домовилися, що з понеділка, 12 травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним. Припинення вогню має тривати 30 днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. Протягом цього часу робота буде зосереджена на визначенні безпекових, політичних, гуманітарних основ миру.
У коаліції рішучих відкинули вимогу Росії зупинити постачання Україні зброї для припинення вогню. Про це раніше заявляв речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков. Президент Франції Макрон повідомив, що вони проти будь-яких додаткових умов. Також лідери наголосили, що якщо Росія не пристане на пропозицію про 30-денне перемир'я, проти неї застосують нові санкції.
All five leaders here.
Всі п'ять лідерів зустрічі чітко заявляють про необхідність безумовного припинення вогню, відкидаючи умови Путіна і чітко попереджаючи, якщо він повернеться спиною до миру, ми відповімо на це. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції і збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія подумає над пропозицією України, Європи та Сполучених Штатів про 30-денне припинення вогню. Згодом у Москві анонсували, що невдовзі кремлівський диктатор зробить заяву. Вже глибокої ночі, після майже двогодинної затримки, Путін висунув свої умови. Заявив, що налаштований на прямі переговори з Києвом у Стамбулі і назвав дату 15 травня. Він пропонує відновити ці переговори без попередніх умов. Додам, що у виступі Путін уперше назвав СВО війною. Про 30-денне перемир'я кремлівський диктатор не згадав. 62-річна жінка постраждала напередодні внаслідок ворожих обстрілів прифронтових населених пунктів Дніпропетровщини. FPV-дронами та артилерією росіяни били по Нікополю, Марганецькій і Мирівській громадах. Пошкоджені 4 приватні будинки, один із них згорів. Зачепило також лінію електропередачі та газогін. Атакував ворог і Межівську громаду Синельниківського району. Там пошкоджено підприємство. І троє людей постраждали напередодні внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Починаючи з 15:30, російські війська завдали серію авіаударів по Куп'янську. У місті пошкоджено житлові будинки. Внаслідок влучання одного з кабів постраждали двоє мирних жителів – 52-річний чоловік та 76-річна жінка. У них гостра реакція на стрес. Уже увечері росіяни вдарили FPV-дроном по селу Благодатівка Куп'янського району. Зафіксовано влучання поруч із житловим будинком. Його мешканка теж зазнала гострого шоку. Тортур спрагою та голодом зазнали двоє російських солдатів, допоки сиділи на передовій. Вони твердять, що їли навіть траву та щодня просили в своїх командирів дозволу відступити. Натомість отримали від них попередження: підете назад – застрелимо. Тож, зраджені своїми ж, окупанти радо здалися в полон нашим армійцям, щойно на них натрапили, коли вештались лісами у пошуках їжі. Нині поплічники розповідають, на позиціях їх ніхто не повідомив про так зване перемир'я, запропоноване Путіним. А його вони називають головною проблемою своєї батьківщини.
Подписал контракт.
Что сподвигло?
Ну, напели красиво мне.
А что с глазом?
Ну, привезли уже таким.
Так а что случилось?
Да ничего, смертельно. Упал, упал.
Работал на стройке, кинули на зарплату, мы решили наказать своего работодателя. Взяли у него инструменты, материалы и повешали на нас, короче, большой очень ущерб.
Вони обидва з Сибіру та поїхали за тисячі кілометрів на війну з різних причин. 26-річний Владислав розтринькав шалену суму.
Долгов было Немало.
Сколько?
Ну, миллион почти русских.
А 36-річному Дмитрові після тої крадіжки помсти світив чималий тюремний термін.
7 лет.
В Україні земляки-окупанти опинилися наприкінці лютого. Після вишколів обидвох відрядили на позиції. І там, твердять, почалося пекло – страх, голод та спрага.
Нас бросили там, и как не знаю кого, как котят на забой. Вот и все. Командованию, когда говорили, выводите нас, они нам сказали нет. Либо сидите, либо мы вас, если выйдете оттуда, мы вас, типа, ну, либо расстреляем, либо своими же птичками, типа, забьем. Вот и все, весь ответ.
Нам скидывали очень редко еду дронами. Мы там также, ну, собирали там что, мертвых этих, портфели брали, ну, еду забирали себе. Траву ели, да что было, то ели, короче.
Траву ели?
Да, траву ели даже.
А почему назад не пошли?
Куда? Туда, к нашим? Убили бы.
Пошли искать провизию. Я ему сразу сказал, Жукевичу, ну, говорю, если наткнемся, говорю, на кого-то, говорю, сдаемся сразу, вот и все, он говорит, без проблем. Так и получилось, и мы наткнулись на парней на ваших.
За что русская армия воюет?
М?
За что русская армия?
Да я бы знал бы, за что они воюют, козлы эти.
Почему козлы?
Ну а как? Если они свой же народ и запугивают элементарно. Либо бросают на позициях, а там выживайте как хотите.
За что русская армия воюет?
Ну, насколько я знал, что освобождают территории, а как я сам увидел, то что тут как бы мы вообще не нужны. Освобождать-то некого.
Обидвоє росіян твердять, вогонь на фронті має припинитись, та водночас зізнаються, коли голодували на бойових позиціях, не мали й гадки про так зване Великоднє перемир'я.
Мы даже не знали элементарно, что было в Пасху примирение, типа, ну, прекращение огня. Там двое суток, что ли, или сутки. Мы даже об этом не знали.
Вам не донесли это?
Никто нам ничего не говорил, конечно.
То есть вы продолжали боевые действия?
Мы в яме сидели в тот момент.
Вы считаете себя оккупантом?
Ну, получается, что так, раз я на вашей земле же.
Вам это сейчас пришло осознание или раньше?
Сейчас вот уже, когда сюда попал, когда...
А до этого кем себя считали?
Да, да почему освободителем?
Освободителем?
Вообще шел с другой целью сюда.
Ну, вы подзаработать шли, да?
Ну да, я и не шел убивать.
А вы считаете себя оккупантом?
Ну, честно, как бы я не знаю, я об этом даже и не думал.
Какая сегодня самая главная проблема России?
Проблема одна у нас тут, что президент этот на троне сидит, вот и все.
Нині з полоненими працюють слідчі та контррозвідники СБУ, а ті після обміну, кажуть, без роздумів воліють ліпше за ґрати, аніж знову у пекло, де знущаються та зраджують свої ж.
Да я в любом случае не пойду, я лучше в тюрьму сяду, но я сюда не пойду больше.
Ну, так обменяют вас.
Ну, меня?
Назад на фронт, в тюрьму.
Нет. Да.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Двічі ставав на захист країни, зазнав поранення, пройшов реабілітацію. Нині навколо себе гуртує інших ветеранів і власним прикладом доводить: як би тяжко не було, до мети варто йти. Ветеран Артем Лукашук має у своїй скарбничці досягнень медалі на іграх воїнів у Сполучених Штатах, півмарафон у Римі, а нещодавно здолав марафон у Британії. 42 кілометри пробіг під прапором рідного 156-го батальйону 118-ї бригади.
Фу, от і мої 42 кілометри. Тяжко, дуже тяжко.
Свій перший марафон у Брайтоні ветеран російсько-української війни здолав за 5 годин 42 хвилини. Фінішує з прапором 156-го батальйону ТРО Збройних сил України.
Просто цікаво поставити собі нову ціль і пробігти її, ну, пробігти або цю ціль досягнути. Як би тяжко не було, але все одно треба її досягати, показувати приклад ну, іншим хлопцям, що треба ставити цілі і досягати їх.
На особливу підготовку до марафону можливості і часу багато не було, зізнається Артем. Спочатку погода не сприяла бігові на стадіоні, а потім і хвороба. Згадує, чим ближче до фінішу, тим менше слухались ноги. Та він таки добіг, винятково на силі волі.
Дуже складно було на 25-му кілометрі, мабуть, вже до 30-го, типу, вже хотілося, вже лікарі там були, сказати, підвезіть до центру, типу, там десь <laughs> вже все, тому що багато людей переді мною і падали, і судороги хватали, і до лікарів, і тиск там. Жесть було, тим паче на 30-му кілометрі вже моя стопа права дала знати про себе, почала боліти. Коротше, то вже чисто на сили волі захотілося пробігти.
Показує медаль з цього марафону, але спортивних досягнень у Артема вже чимало. На півмарафон минулого року в Римі, ветеранські змагання у США та найцінніше срібло Invictus Games, здобуте у Гаазі, каже ветеран.
Срібло стрибків довжину сам найважливіше, тому що отримати її якраз повномасштабну війну, типу, без підготовки, по суті, ми тоді, ну, на службі були, хто де, в обуві спали, в одязі спали, коротше, просто поїхали як дипломати, але все одно хотілося виграти якусь медаль.
Щойно повертається зі змагань, одразу до тренувань. З Артемом його тренер Антон Скачков працює з 2017-го і сам впродовж 10 років був у паралімпійській збірній України. За цей час став дворазовим срібним призером в Сіднеї і дворазовим чемпіоном в Афінах. Стрибки в довжину і потрійний стрибок. Каже, з Артемом йому подобається працювати, пишається його результатами.
Це сила волі, це цілеспрямованість, від цього вона все-таки дає результат. Бачите, добіг молодець, закінчив результатом 5 часов 40 хвилин. Це, ну, марафон – це дуже важка дистанція. Я пишаюся, що він змог її подолати.
Артем Лукашук родом з Донеччини. 2013-го уклав контракт і пішов на службу у 25-ту окрему повітряно-десантну бригаду. Одну з перших, хто взяв участь у бойових діях, коли Росія прийшла на Донбас. Поранення дістав у Вуглегірську за 5 днів до свого 20-річчя. Це було у серпні 14-го. У лютому 22-го вдруге став на захист країни і увесь час після поранення і донині займається спортом.
Спорт для ветеранів – не лише фізична реабілітація, а й соціалізація. Тому до муніципального спортивного клубу їх запрошують з родинами, каже керівник Юрій Гончаров. Тут розвивають різноманітні види спорту, їх уже до десятка, і тішаться результатами.
Один ветеран сказав, що в мене життя зараз набагато краще, ніж було до поранення. Я думаю, що це якби все зрозуміло. Два ветерани вже є членами паралімпійської збірної і готуються до наступної паралімпіади. Це зовсім інше життя, кардинально міняється їхнє життя.
Нині Артем розвиває спільноту ветеранів, зокрема тих, хто дістав поранення. На власному досвіді знає, як це допомагає.
І в ветеранському спорті ти, по суті, в своєму ком'юніті, свій серед своїх. Головне об'єднуватися, бути єдиними і щоб не було, знаєте, як кажуть, є різні ГОшки, там кожен сам по собі, там різні якісь еті, там амбіції в когось різні зашкалюють. Але треба просто об'єднуватися і робити одне діло, одну справу і допомагати хлопцям повертатися з війни в мирне життя.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше вже о 8-й. Далі ефір продовжить команда 1+1 медіа. Програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко, Олександром Поповим та Ігорем Цигаником. Слово колегам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.